Доброго дня, шановні депутати, шановні запрошені. Розпочинаємо роботу нашої комісії. Є кворум, у нас 5 людей. Хто за те, щоб розпочати роботу медичної комісії? Одноголосно. Дякую. Був розданий порядок денний. Хто за те, щоб даний порядок денний взяти за основу? Прошу голосувати. В кого будуть доповнення, зміни до порядку денного? Немає. Немає. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Одноголосно. Переходимо до першого питання порядку денного про призначення директора Голобського психоневрологічного інтернату. Слово надається Кузьменко Олені, начальнику відділу з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області та землями комунальної власності виконавчого апарату обласної ради. Прошу.
Добрий день. Шановні присутні, довожу до вашого відома, що за результатами конкурсу на заміщення вакантної посади директора Голобського психоневрологічного інтернату переможцем визначено Ковальчука Володимира Володимировича. Враховуючи викладене, конкурсна комісія рекомендувала призначити в порядку, передбаченому чинним законодавством, Ковальчука Володимира Володимировича на посаду директора Голобського психоневрологічного інтернату терміном на 3 роки. Враховуючи викладене, ми підготували проект рішення про призначення директора Голобського психоневрологічного інтернату. Текст якого звучить так: призначити Ковальчука Володимира Володимировича на посаду директора Голобського психоневрологічного інтернату строком на 3 роки і доручити голові обласної ради укласти контракт з директором Голобського психоневрологічного інтернату. Прошу підтримати зазначене рішення.
Слово надається директору департаменту соціального захисту населення Волинської обласної державної адміністрації Оксані Гобик.
Дякую. Шановна Ірина Іванівна, шановні депутати, я дійсно прошу, добре, що конкурсна комісія визначилася з кандидатурою Володимира Володимировича. Він на сьогоднішній день ще очолює наш центр соціально-психологічної допомоги як структурний підрозділ військової адміністрації. І зважаючи, що за той невеликий термін роботи, який він працює на посаді, заклад змінився, тому, будемо так казати, великому кораблю велике плавання. Я буду просити, щоб депутати прийняли рішення і підтримали дану кандидатуру. Я думаю, що це буде ну, хорошим подспор'ям в керівному складу для інтернатної установи, де проживають такі важкі люди, а саме психохроніки. Дякую.
Так, хтось ще хоче?
Юрій Петрович, голова комісії.
Є Володимир Володимирович, є голова комісії конкурсної.
Ігор Петрович.
Так, дійсно відбулося у нас засідання конкурсної комісії. Володимир Володимирович продемонстрував доволі хороше бачення, перспективне розвитку закладу. Тому всі члени комісії одноголосно підтримали кандидатуру і дійсно рекомендують підтримати і профільній комісії, і так само Раді Волинській з метою, щоб Володимир Володимирович очолив даний заклад. Тому тут
Є ще бажаючі висловитись?
Можливо, кандидат.
Скажіть ваше бачення розвитку даного закладу.
Ну, моє бачення розвитку закладу, я ставлю такі якби три пріоритетні напрямки, за якими повинна працювати установа і розвиватися. Перший напрямок – це надання якісних соціально-побутових послуг і розширення медичної реабілітації, медичних послуг. Медична реабілітація на сьогодні відіграє важливу складову в людей з інвалідністю на відновлення втрачених або порушених функцій організму до нормальної життєдіяльності. Для розширення спектру медичних послуг пропоную розширити такі послуги, тобто ввести ерготерапія, лікувальна фізкультура, киснева пінка. Дані послуги будуть позитивно впливати на перебування людей, отримувачів соціальних послуг в закладі, буде їх покращуватися психоемоційна поведінка, буде краще проходити адаптація до перебування в закладі, тобто буде позитивно впливати на відновлення порушених втрачених функцій організму. Слідуюче, це плануємо відкрити відділення денного догляду або денну кімнату. Відповідно, нам це дасть можливість отримувати слідуючу і надавати послуги. Це підтримане це відділення денного догляду, це надання соціальної адаптації, це медична реабілітація і так далі. Це також буде позитивно впливати на перебування отримувачів соціальних послуг в нашому закладі. Також пропоную відкрити відділення підтриманого проживання, де підопічні зможуть освоїти навички щоденного проживання, тобто для підготовки соціуму вони повинні елементарно вміти поводитися, ну, і тими ж самими побутовими приладами і так далі. Тобто вміти себе вести нормально в соціумі. Також один з напрямків є модернізація реабілітаційного ресурсного забезпечення, також підвищення кваліфікаційного рівня спеціалістів усіх напрямків. Основне я бачу також залучення інвестиційних коштів, це співпраця з благодійними фондами, з волонтерами, з громадськими організаціями, з міжнародними громадськими організаціями, які сьогодні у нас є в зв'язку з війною в Україні, які в нас працюють і надають всебічну допомогу. Також одне з питань я бачу, це підтримання і підсобне господарство. Там на сьогодні є певна техніка, яка потребує додаткових витрат, яка потребує додаткового обслуговування. Треба над тим також працювати, шукати методи, шляхи для цього, щоб це щось трошки оновити, щоб воно могло більш працювати і давати більшу віддачу, ну, ефективніше використовувати на підсобне господарство.
Значить, планую залучити. Сьогодні треба, заклад повинен, ще раз я казав, ефективно працювати, розвиватися. Для того потрібно підтримати матеріально-технічну базу, проводити поточні ремонти житлових кімнат, коридорів, харчоблоку, оновлювати бібліотечний фонд, спортивний інвентар. Ну, тобто шукати різні варіанти для того, щоб наші підопічні, які проживають в цьому закладі, відчували себе як можна більш наближено до таких умов, щоб...
Recording in progress.
Ваш заклад має ліцензію на медичну практику?
Ні.
Так, має.
Перепрошую.
Ще керівник не був в закладі, має, має.
Да.
Всі інтернатні заклади мають ліцензію на медичну практику, на певний напрямок.
Значить, так як я вже казав, частково залучення, ну, інвестиційних коштів, це для проведення там різних ремонтів чи те ж саме обслуговування техніки і так далі.
Ну, це якщо вдасться, да.
Також, ну, да, чи, ну, будемо надіятися, що повинні щось нам трошки, ну, в цьому плані співпрацювати, щоб якісь були позитивні результати. Також, значить, треба шукати варіанти на платній основі або на диференційованій основі. На сьогодні у нас є дві особи в закладі перебувають на диференційованій платі, тобто якщо взяти середній сукупний дохід, там у мене була така табличка в плані, і кількість на місяць порядка 3,5 тисячі сукупний дохід, це двоє осіб, це 7 тисяч, ну, порядка за рік часу це можна мати економію порядка до 106 тисяч бюджетних коштів. Це при наявності, якщо до 10 осіб. А якщо брати на слідуючі роки, це, ну, пропорційно ця сума буде збільшуватися.
Ну, для того, щоб туди попадали особи на платній основі, відповідно, треба створити тим особам умови.
Так.
Ну, відповідні, щоб захотів там хтось, да, проплачувати ті послуги.
Зрозуміло, так.
Ви сказали про реабілітацію. Можливо, я забагато вже задаю питань, але просто для того, щоб заключити пакет реабілітаційний з Національною службою здоров'я України і заробляти кошти, треба мати певну кількість і певний рівень фахівців. І ця кількість фахівців доволі велика для того, щоб, бо 3 години реабілітації в день на одного хворого. І зараз вони чітко вираховують, якщо 3 години немає, відповідно, цей випадок проплачений не буде. І хронічні хворі, на жаль, зараз реабілітація хронічним хворим не проплачується. Тільки реабілітація в гострому періоді. Так що сподіватись, що вам вдасться заробляти на реабілітаційному пакеті, дуже-дуже така. Ну, тут або да, або ні. Ну, на даний момент точно ні.
Так.
Іван, дозвольте ще питання. Скажіть, будь ласка, а протипожежні заходи, от в якому стані знаходиться сигналізація, оповіщення і так далі?
Юрій Петрович, я перепрошую, я просто не був в закладі, я не готовий
Він ще не був директором.
А, ну,
зараз.
А як от очолювати заклад, якщо не були?
а це службовий керівник.
Ну, от.
Ні, мається на увазі, не працював як директор.
Не працював як директор.
Ні, да, що.
А взагалі ви були в закладі?
Ну, звісно.
Ну.
Ну, але на такі моменти, може, просто не звертав уваги, як прийшов
Ні, ну,
Ну, не був, не був.
знайомитись з колективом. Не був?
питання моє, ви знаєте, чим викликане, в принципі, ми розуміємо, що це. Ну, я зрозумів, я зрозумів.
Я розумію, да, це одне з актуальних питань, воно сьогодні
Я зрозумів.
Відносно протипожежної безпеки, всі наші 6 інтернатних закладів були попередні роки, будемо так казати, з 15-го року, коли перша реакція стала по Одеській області, коли там згорів заклад з
повинно.
Угу.
проживанням, відповідно перевірені були ДСНСниками, були приписи, навіть, будемо так казати, геріатричний пансіонат і Горохівський інтернат отримали попередження в судовому порядку, і безпосередньо всі наші заклади максимально де могли привели протипожежну безпеку в наявний відповідний стан. Єдине, що зараз кожним роком вимагається покращення саме того протипожежного стану, тому безпосередньо разом з вами будемо працювати, тобто стільки з депутатським корпусом.
Але то конкретно приписи по голобах виконали, а не було
Не було по Голобах. Це були Горохів і були
По Горохові, по Горохові.
і перелічені.
геріатричний, да. То там ви ж самі знаєте, що по геріатричному питання вирішено, і по Гороховому так само питання вирішено. В Голобах не було. В Голобах були зауваження.
Так, в когось є ще виступи, пропозиції? Будемо голосувати. Порядок денний, проект рішення був зачитаний.
Проект рішення.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Всім висланий.
За.
Так, всі.
Проти? Утримався? Одноголосно.
Одноголосно, так.
Переходимо до другого.
Вітаємо, бажаємо.
Да. Рада допомогти. Звертайтеся, якщо буде така потреба. Завжди
Дякую, Ірина
Дякую.
проконсультуємо, бо працюємо вже в тій службі, ну, не один рік.
Іванівна.
Дякую.
Друге питання про призначення директора
Руденського.
Руденського психоневрологічного інтернату. Слово надається Олені Кузьменко, начальнику відділу з питань майна.
Аналогічна ситуація, шановні присутні, за результатами проведеного конкурсу на заміщення вакантної посади керівника Руденського психоневрологічного інтернату переможцем визначено Мисюк Олену Іванівну. Враховуючи зазначене, просимо рекомендувати голові в встановленому законом порядку призначити Мисюк Олену Іванівну на посаду директора Руденського психоневрологічного інтернату терміном на 5 років. 5 років, тому що це вже повторний контракт,
Вже працювала,
А,
перед тим
вже вона
Це вже
вже
попередньо був
багато
були в
повторний.
років
закладі.
Так.
працювала, так. Перший контракт був
Шановна Ірина, дозволите
Так, пані
І
додати,
Оксана, да.
багато працювали, і єдина кандидатура, в принципі.
так, тому да, єдина кандидатура була по Руденському, працює тривалий час керівником, тільки в неї піки йдуть, да, три керівником було, три ВО, ні, спочатку ТВО, потім керівником, потім знову, тобто по факту вона збирала керівної посади
ТВО.
8,5 року.
8,5 років, тому людина знає, да, знає установу, знає, що треба зробити.
Починалося з 3 років.
Я думаю, якщо запитаєте, Олена Іванівна завжди хвилюється, коли говорить, але я хочу сказати, що Попри війну, попри те, що дана установа одна із так фактично з трьох геріатричного і Берестечківського, найбільше взяла важких лежачих хворих жінок, внутрішньо переміщених, максимально разом з депутатським корпусом, разом з військовою адміністрацією і благодійними фондами стараємось максимально разом затягнути кошти міжнародних донорів. І все-таки скажу, що 8 мільйонів допомоги від Червоного Хреста, 6 інтернатних закладів отримали на комунальні послуги. Ну і безпосередньо додатково підтримує як благодійні фонди «Рокада», як благодійні фонди, які йдуть від Міжнародної організації міграції. От буквально на днях привезли величезний генератор на 25 кіловат, безпосередньо інші дрібніші, що там привозили, Олена Іванівна, я вже так не знаю.
Кіловат. Ковдри і подушки. І має бути постійно
Ну, в такому плані. Тому для того, щоб здешевити видатки обласного бюджету, максимально, я хочу сказати, що всі керівники стараються максимально залучити додатково благодійні кошти. А новому керівнику будемо надіятися, що він також буде старатися, щоб здешевити саме утримання підопічних.
За серйозний досвід.
Новий керівник і на цій посаді близько мільйона, наскільки я чув, ми на конкурсній комісії задавали питання.
Да. Так. Так. Людина рік часу пропрацювала і за рік часу затягнула кошти, ну, за допомогою, будемо так казати, колишнього заступника міністра, яка була на Волині, я сама волинянка вона, і безпосередньо вона зацікавилася нашим спецзакладом через агенцію ООН.
Залучені були. Так.
Вони зараз завершають робити ремонт в центрі соціально-психологічної допомоги з відділенням притулку. Надіємося, людина, яка рік пропрацювала, залишить гарну згадку в попередньому колективі.
І зв'язки, головне, не втратити.
І зв'язків не втратить. Однозначно ми будемо тримати далі з лагідною людиною, щоб затягнути кошти. Дякую.
Є бажання в когось ще висловитися? Рішення. Ви зачитаєте.
Так, я зачитаю так, проект рішення.
Да.
Зараз, зараз, зараз. Або давайте.
А вон тут підтримати пропозицію конкурсної комісії щодо призначення Місюк Олени Іванівни на посаду директора Рудинського психоневрологічного інтернату терміном на 5 років і внести на розгляд депутатів обласної ради проект рішення обласної ради. Відповідно, проект рішення звучить так. Призначити Місюк Олену Іванівну на посаду директора Рудинського психоневрологічного інтернату строком на 5 років, доручити голові обласної ради укласти контракт з директором Рудинського психоневрологічного інтернату.
І контроль за комісією.
Виконання покласти на комісію, так.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За. Одноголосно. У кого будуть доповнення, зміни до даного проекту рішення?
Дякую, шановні депутати, дякую, Ірина Іванівна.
Щиро дякую.
Так, за основу, в цілому.
Одноголосно.
Щиро дякую.
Дякую.
Хай щастить.
Можливо, відпускаємо.
Да, відпускаємо, звичайно.
Все, дякую.
Дякую.
Дуже дякую, гарного всім дня, до побачення.
Переходимо до третього питання порядку денного. Про проект рішення обласної ради про реорганізацію комунального підприємства Волинський обласний фтизіопульмонологічний медичний центр Волинської обласної ради. Доповідає Олена Кузьменко, начальник відділу з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області і землями комунальної власності виконавчого апарату обласної ради. Прошу.
На адресу обласної ради надійшов лист управління охорони здоров'я від 1 червня 2023 року за номером 1827/11/2/23, в якому ґрунтовно, відповідно до норм чинного законодавства, мотивовано і обґрунтовано правову позицію в зв'язку для необхідності проведення реорганізації фтизіопульмонологічного диспансера та інфекційної лікарні.
У нас є Ага.
В зв'язку з, ну, знову, грубо кажучи, це вже не новинки, але, ну, кластерні об'єднання, але вже вони там майже другий рік це законодавство функціонує, але в зв'язку з тим виникла гостра необхідність і для, в першу чергу, і для економії коштів обласного бюджету, бо витрачаємо значні кошти на фтизіодиспансер. Відповідно, на підставі цієї позиції був розроблений проект рішення про реорганізацію комунального підприємства Волинський обласний фтизіопульмонологічний медичний центр. Перший пункт. Припинити комунальне підприємство Волинський обласний фтизіопульмонологічний медичний центр Волинської обласної ради шляхом приєднання до комунального підприємства Волинська обласна інфекційна лікарня Волинської обласної ради.
І лист до
Установити, що комунальне підприємство Волинська обласна інфекційна лікарня Волинської обласної ради є правонаступником усіх прав та обов'язків комунального підприємства Волинський обласний фтизіопульмонологічний медичний центр Волинської обласної ради. І, відповідно, там далі вже технічні питання: доручити управлінню охорони здоров'я облдержадміністрації забезпечити вжиття всіх необхідних правових заходів щодо припинення діяльності комунального підприємства Волинський обласний фтизіопульмонологічний медичний центр Волинської обласної ради, реорганізувавши його шляхом приєднання до комунального підприємства Волинська обласна інфекційна лікарня Волинської обласної ради та відповідно до вимог чинного законодавства створити комісію з припинення юридичної особи. Розробити та подати на затвердження голові обласної ради нову редакцію статуту та під час проведення реорганізації підприємства забезпечити дотримання трудових прав працівників. І встановити, що строк заявлення кредиторами своїх вимог до комунального підприємства, там стандартний, тут ми зазначили 2 місяці, і голові комісії з припинення реорганізації юридичної особи комунального підприємства Волинський обласний фтизіопульмонологічний медичний центр Волинської обласної ради в установленому законом порядку подати передавальний акт на затвердження голові обласної ради і доручити голові обласної ради вжити заходів щодо попередження т.в.о. генерального директора Івана Гуза про його наступне вивільнення відповідно до пункту 1 статті 40 Кодексу законів про працю України. Прошу підтримати зазначений проект рішення.
Так, Юрій Васильович присутній на засіданні комісії.
Прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, Ірина Іванівна. Ну, питання дійсно є актуальне, враховуючи ту реформу, яка відбувається в системі охорони здоров'я України, враховуючи те, що ми формуємо спроможний госпітальний округ. Для того, щоб ми зберегли два потужних напрямки в медицині, це і інфекційна лікарня, це і фтизіопульмонологічну службу, управління охорони здоров'я, вивчивши діяльність одного і другого закладу, прийшло до висновків, що є доцільність в реорганізації фтизіопульмонологічної служби. Тому я якщо можна, підтримайте це рішення для того, щоб ми зберегли ці два заклади.
Дякую. В кого ще?
Може, Оксана Іванівна ще була.
Так, Оксана, будь ласка. Хочете щось сказати?
Ну, на жаль, такі реалії закону, що зробиш.
Хто хоче? Да. Ви не будете виступати?
Та вже все сказано. Та так само <laughs> заручниця буде.
Так, хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Володимир Юрійович, ви за? 5.
В кого будуть доповнення, зміни до даного проекту рішення?
Одноголосно.
Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до четвертого питання порядку денного про план роботи обласної ради на друге півріччя 2023 року. Рекомендуємо депутатам обласної ради підтримати проект рішення ради і схвалити проект рішення ради.
В робочому порядку вносимо всі питання і так, які нам
Да, всі перечитали даний план роботи. Хто за даний проект рішення, хто за те, щоб схвалити, прошу голосувати. Одноголосно. П'яте питання. Про перейменування комунального підприємства Волинський обласний будинок дитини для дітей з ураженням центральної нервової системи з порушенням психіки Волинської обласної ради. Доповідає Юрій Легкодух, начальник управління охорони здоров'я Волинської обласної державної адміністрації. Юрій Васильович, слухаємо вас.
писали.
Шановні колеги, шановні депутати, всі ми знаємо, наскільки болючою є проблема функціонування будинку дитини. Ми зараз стоїть питання про перейменування будинку дитини в Центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям, але ми вивчили економічну складову. З метою укладання договорів про медичне обслуговування за програмою медичних гарантій з Національною службою здоров'я України та відповідності будівель будинку дитини до вимог інклюзії було проведено розрахунки щодо капітальних та поточних робіт та виготовлено кошторис по роботах. А саме, для того, щоб будинок дитини функціонував як реабілітаційний центр, потрібно ліфт і його монтаж. Для цього потрібно 850 тисяч, утеплення стін, включення цоколь і обмостки 4 мільйона 100 тисяч, облаштування окремого входу 200 тисяч, ремонт та облаштування пандуса в дворі 200 тисяч, ремонт даху 700 тисяч, бруківка, облаштування стоянки для автомобілів 1 мільйон 800 тисяч, розширення дверних прорізів, встановлення перегородок 1 200 тисяч, громовідвід 150 тисяч. Загальна вартість даних робіт буде складати приблизно 9 мільйонів 200 тисяч гривень. Дані розрахунки проводилися управлінням будинку дитини на запит фонду ЮНІСЕФ, тому що є підписаний меморандум між фондом ЮНІСЕФ і Волинською обласною військовою адміністрацією. ЮНІСЕФ обіцяє нам щось допомогти. Одночасно є пропозиція від Датського фонду допомоги біженцям щодо участі в облаштуванні безбар'єрного простору в закладах. Будуть проведені заміри і будуть зроблені ще розрахунки, що нам може допомогти Датський фонд допомоги. Згідно наказу управління охорони здоров'я Волинської обласної державної адміністрації від 18.01.06 року в складі будинку дитини було створено Центр ранньої реабілітації дітей з органічним ураженням нервової системи та психіки. Достатньої площі спеціалістів та необхідності обладнання, яке повинно проводитися для цієї реабілітації, в будинку дитини нема. Ми досить довго думали, і якщо будинок дитини буде працювати чисто як реабілітаційний центр, ну він просто-напросто не виживе, тому що при максимальних розрахунках, то, що ми проводили, якщо навіть ми заключимо пакет з НСЗУ, це якщо, це дуже велике питання, якщо, тому що кадровий потенціал, тому що ви почули ті розрахунки, про які я говорив, будинок дитини як реабілітаційний центр в рік буде заробляти там 3-3,5 мільйона гривень. Фонд заробітної плати буде становити 12 мільйонів. Тобто дефіцит там такий досить і досить великий. Плюс до того у нас на порядку денному досить гостро стоїть повернення дітей з евакуації, які знаходяться в Республіці Польща.
Тому що там теж по-моєму, до 31 липня вони ще будуть в цьому центрі, а далі треба буде вирішувати, що ми робимо далі. Ну, така картина. Але згідно постанови ми мусимо перейменувати будинок дитини в Центр медичної реабілітації та паліативної допомоги.
Це не ПКД, просто проект розрахунку.
Предпроектна документація, ребята, скажу.
Ну, так.
А ми мусимо перейменувати згідно наказу.
Ну, в переліку нема такої
Так.
Постанова Кабінету Міністрів 578 від 31 січня 2022 року.
назви.
Ну, це нам нічого не дає.
Нічого, тільки
Ні,
Ну,
узаконимо мережу.
типу для пакетів воно треба назбирати просто те вимоги до пакетів, грубо кажучи.
Нічого не дає. Вони не назбирають.
Вони не збирають.
Я вам говорю це 100%, тому що я знаю, що це таке.
Ну, да, ви крайніх сіти робите.
Якщо ми залучимо туди ще фахівців для реабілітації згідно вимог пакета НСЗУ, то зарплатний фонд буде не 12 мільйонів, а 20 мільйонів.
це так ми, знаєте, хотіли більше заробити і менше заплатити. Але реально, якщо прорахувати, Ірина Іванівна, я цілком згідний з вами, тому що ви самі розумієте і знаєте, що таке функціонування реабілітаційного центру і наскільки він дороговартісний.
І сьогодні от особисто прийшло від НСЗУ нам в заклад лист, де вже чітко вони прораховують кількість пацієнтів на кількість фахівців. І якщо раніше ми, маючи певну кількість фахівців, могли обслужити більшу кількість пацієнтів, зараз вони вираховують 3 години на одного пацієнта, значить для того, щоб в день подали там 10 чи 12 пацієнтів, має бути 4 фахівця з кожного напрямку.
З інших відділень вже не дуже видно.
Ні, з інших взагалі ні, тільки реабілітологи.
Там економічний ефект буде дуже важко отримати в зв'язку з тим, що да, вже менше можливості заробити.
Да. В реабілітації дуже жорсткі рамки, рамки тільки для дітей з гострою патологією, хронічні захворювання не беруться до уваги, за що ми зараз дуже боремось. Тому пакети НСЗУ там, де є, не буде. Це буде соціальна допомога дітям, да, яка буде фінансуватися обласним бюджетом.
І далі продовжувати так.
Це треба чітко розуміти, і тут іншого шляху нема.
Ну так, нема, так.
Але потрібно перейменувати, то...
Відповідно до можна я продовжу, так?
Так, будь ласка. Угу.
Відповідно до вимог законодавства, ми до постанови Кабміну перейменовуємо, тобто вже є, в переліку вже немає такої назви закладу, як попередній, як будинок дитини.
Угу. Да. Будинок дитини, да.
Да. Відповідно, просимо на комісії рекомендувати обласній раді такий проект. Перейменувати комунальне підприємство Волинський обласний будинок дитини для дітей з ураженням центральної нервової системи з порушенням психіки Волинської обласної ради на комунальне підприємство Центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям Волинської обласної ради, згідно переліку.
Що різного, що нікого не
І відповідно доручити голові управління охорони здоров'я Волинської обласної державної адміністрації розробити та подати на затвердження голові обласної ради статут комунального підприємства Центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям і комунальному підприємству Волинський обласний будинок дитини для дітей з ураженням центральної нервової системи з порушенням психіки Волинської обласної ради подати державному реєстратору відповідні
Угу.
За сьогодні.
документи для внесення змін Відомостей про юридичну особу. І також, відповідно, в розділі 5 переліку бюджетних установ, які підпорядковані виконавчому апарату обласної ради та на праві оперативного управління обласній державній адміністрації, внести зміни слова «Комунальне підприємство Волинський обласний будинок дитини для дітей з ураженням центральної нервової системи з порушенням психіки Волинської обласної ради» замінити словами «Комунальне підприємство Центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям Волинської обласної ради».
Рішення і протокол.
Все, прошу підтримати.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. У кого будуть зміни, доповнення до даного проекту рішення? Ні в кого немає. Голосуємо за остаточний варіант рішення комісії.
Одноголосно.
Одноголосно. В кого будуть ще якісь питання, які потрібно розглянути на комісії?
Питання різне.
Немає. Всі питання ми розглянули. Всім дуже дякую. До наступних зустрічей.